Вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте жовтня і двадцять перша година. Сьогодні, сьогоднішній ефір, тема у нас «Любов до себе через призму, а я не погоджуюся». Ви знаєте, що ми зараз живемо в такий період енергії нового часу, коли все дуже швидко змінюється і відбуваються всі процеси дуже швидко, і також зміни відбуваються швидко. І тому ми будемо говорити про любов до себе, тому що зараз ця така тема важлива весь час, останні, ну, мабуть, років п'ять, можливо, і більше, але тоді вона так ще не звучала, що любов до себе – це головне. І цей вираз, він уже став таким, знаєте, ну, звичайним. І ми там є, знаємо якісь, що там любов до себе, це собі давати, там я в першу чергу. Але так глибоко ми сюди не розбираємося, і не завжди у нас це виходить. І чому не виходить ця любов до себе, яка є такою, що ми, ну, ми живемо в потоці, у нас немає, ми знаємо, як вирішити любе запитання, яке з'являється, і тоді, тоді це буде любов до себе. Я Марина Живко, коуч успішних і щасливих жінок. Я лікую хворі стосунки в парі і допомагаю жінкам опанувати роль жінки, дружини, мами, професіонала в своїй справі. Виводжу за руку з дитячих програм і, звичайно, жінки дізнаю, жінки дізнаються, як любити себе і як жити в цьому стані, що ми любимо себе. І от сьогодні в своєму закритому клубі «Жінка в ресурсі» я дала такий тест на любов до себе. І цей тест, ці питання цього тесту ми будемо вбудовувати покроково, змінювати своє, своє бачення до себе. І тоді ми вже через місяць, якщо ми будемо це робити, вже в нас зміниться новий погляд на себе, і ми вже на автоматі будемо давати собі ту радість, те все, що ми б хотіли отримувати постійно. І ще хочу нагадати, що завтра, двадцять шостого жовтня о шістнадцятій годині, у нас в закритому клубі «Жінка в ресурсі» у нас відбудеться закрите заняття, заняття з курсу «Формула щасливої жінки». Це буде відкрите заняття для учасниць, колишніх учасниць, учасниць мого курсу. Всі, хто були і хто вспів зайти на цьому тижні, був такий період вікна безкоштовно. І сьогодні ви можете зайти, зайти на, в клуб Жінка в ресурсі, і ви отримаєте і те, що участь в клубі безкоштовно на весь час, плюс ви будете присутні на цьому, на занятті, а заняття називається «Енергоцентри і гроші». Ми не будемо, ну, говорити про медитації, а ми будемо говорити про логіку. Чи ми зробите діагностичну таку карту, кожна зробить, де ми блокуємо ці гроші. Ви отримуєте такий покроковий вихід, як розблокувати і як жити далі, як розблокувати ці свої енергетичні центри. І, звичайно, медитація завжди буде вам в допомогу. Це ті, хто займаються постійно, вони знають, як, як на них впливає медитація. І це також дуже буде корисно, якби додасться до цього, до цієї теми. І ще ви отримаєте розбір вашої ситуації безкоштовно уже в рамках клубу, і ком'юніті однодумців, де ви зможете обмінятися своїми знаннями, створити колаборацію і отримувати результат. І в клубі ми пропрацьовуємо чотири наші головні ролі дорослі. Це жінка, дружина, мама і професіонал. І ви також там дізнаєтеся про ці всі ролі. Ми будемо працювати, там і практичні заняття, і тести, і, звичайно, мій зворотній зв'язок. І далі, і це все коштує чотириста дев'яносто гривень. Я думаю, що на сьогодні, ну, це така інвестиція в себе, ну, хіба що не піти раз, не попити каву з тістечком. Хоча це банально звучить, ну, ми вже так знайшли з чим порівнювати на сьогодні наші суми. І продовжимо про любов до себе. І вона в нас починається з любові, тому що починається з любові до наших батьків, з прийняття тих батьків, які дали нам життя. Тому що як би ми там не робили якісь практики, щоб ми не виконували, ну, там тести, ще щось, але коли ми знаходимося не на своєму місці з батьками, коли ми не вийшли в дорослу позицію, ми знаходимося в батьківських системах, звичайно, про якусь любов до себе немає, тому що ми складаємося з наших батьків. І тато і мама дали свою клітину, і вони з'єдналися в нас. І коли ми не погоджуємося, і коли ми говоримо, що я не погоджуюся, тому що там у мене є якась образа, все, ми перекриваємо собі цим виразом «я не погоджуюсь», ми не живемо дорослим життям, а ми живемо тим минулим, коли ми там якби ми розповідаємо, як повинні були бути, які повинні були бути батьки, щоб сьогодні вони мені, якби я могла сказати, да, ви такі класні, ви все зробили для мене. І ми не бачимо, що Батьки – це також люди. Батьки, вони дали нам життя, це ті, що дали нам життя. Оце наше, як для дітей. А такі, які вони, як вони живуть, і як вони жили в парі, і що вони там робили, це для нас, дітей, не стосується. І тоді вам легко буде розділити і полюбити тих батьків, які далі, дали нам життя. Е, і ми, я думаю, що ви чули, да, що от про, говорили про енергію нового часу, я вже говорила, і що зараз відбувається все дуже швидко і просто. Коли колись років, ну, мабуть, двадцять тому назад я брала консультацію психолога. І я ходила кожного тижня, і я ходила з, ну, з різними запитаннями, з різними там проблемами, але вирішували ми там одну проблему, так? Ми не могли вирішити всі зразу. І, звичайно, що і поки я приходила на слідуючий тиждень, у мене ще якісь проблеми з'являлися. Але, звичайно, були і результати. І тоді ми жили так. І це було, і це було класно, тому що тоді тільки починалося наш розвиток і починалася можливість нам отримувати, ну, давати запитання, да, і отримувати відповіді. І починали вчитися, як, як будувати стосунки, як будувати там, як бути з дітьми, як бути з партнером. І це було, було дуже добре. Але час не стоїть на місці, і зараз набагато легко і просто вирішити питання, тому що зараз не, ми не, не працюємо з кожною ситуацією. Нашого життя не вистачить на кожну ситуацію. Я думаю, що ви, ну, повинні зрозуміти, що скільки б ми не ходили, кожного разу, ну, щось відбувається в нас кожного дня, скільки ситуацій відбувається. І якщо ми ними не задоволені, ми не встигнемо їх усі пропрацювати. Я працюю з допомогою методу системних рішень. І з допомогою цього методу ми легко і просто виходимо в доросле своє життя без, без травматичних оцих ситуацій, які ми повинні. Ми не згадуємо те, що було колись. Ми не ходимо туди в минуле, ми не ті болючі теми, ми не, ми не, не, не прощаємо і, не, і нас не прощають. Ми цього не робимо, тому що все набагато, Всесвіт, він все спростив, люди йдуть в розвиток, і сьогодні метод системних рішень, він ще зветься трансформаційний, із-за того, що ми знаємо правила і порядки, це як логіка. Це те, що якщо ми знаємо правила і порядки, ну, наприклад, як ми їдемо, да, за кермом машині, як їхати по знакам, якщо ми так будемо використовувати, ми доїдемо швидше і приїдемо туди, куди ми хочемо. А якщо ми будемо Ми не знаємо, там десь зупинилися, там можемо створити аварійну ситуацію, там поїхали на червоне світло і, і все. І точно так тут. У нас є чотири базові ролі, і ми їх повинні виконувати. Для чогось вони нам дані. Ви самі це розумієте, що для чогось нам дали звання е, дружини, для чогось нам дали звання мами. І, звичайно, що у мами свої функціональні обов'язки – це те, що вона е, за дітьми дивиться, а у дружини зовсім інше. І тому це все так легко і просто, і вже е, учасниці курсу вже на першому занятті вони отримують результат, тому що складаються пазли, і вони розуміють, де вони е, виходили не на своє місце, де були порушення, і можна швидко повернутися назад. І ми не втрачаємо свій результат, саме головне, і ми не втрачаємо свої бонуси. А бонуси нам дані від народження – це наше здоров'я, це наш партнер і стосунки з усіма оточуючими, тому що ціль системи життя – це продовжити життя. А щоб продовжити життя, нам потрібен партнер, нам потрібне здоров'я і нам потрібні гроші. І от про ці гроші, цей енергоцентри і гроші ми будемо говорити завтра в закритому клубі. Ви можете ще приєднатися, напишіть мені в директ, в директ слово «енергія», і я вам дам, пришлю посилання на оплату. Це ваша інвестиція всього чотириста дев'яносто гривень. І давайте тепер таку формулу розберемося, що таке любов до себе, щоб було зрозуміло. Любов до себе – це дорівнює любов до батьків, прийняти, що батьки великі, а я маленька з ними. Ніяк не по-іншому, це аксіома. І якщо ми не погоджуємося, зразу дивіться, а який у вас результат. Ви можете скільки завгодно не погоджуватись, але у вас нічого не зміниться. А коли ви побачите, тому що ще ми дивимося, завжди у нас претензій більше до батька, ну, до мами є, а до батька також є. І ми ем, дивимося маминими очима. Ми повинні дивитися, як діти, на них, як ті, що дали нам життя. Вони взяли життя у своїх батьків і передали нам, і ми повинні його взяти. А коли в нас є претензії, ми повертаємося спиною до нашого життя, тому що батьки стоять за спиною у мене, у кожного з нас. А ми, коли починаємо розповідати, що вони не такі, ми повертаємося. І тут ми спиною до життя, і життя нас не бачить. І тому ми говоримо, що ми не так живемо, немає енергії, ми якось, ну, і те не виходить, і те не виходить. Коли ми з цим погоджуємося, у нас усе буде виходити. Далі, що, що далі? Любов до себе? Це батьки великі, я маленька. Друге, це вихід з дитячих програм, з з, дитя, з дитячих програм, це ми стаємо дорослими і знаємо, як жити нам в дорослому житті. І, звичайно, знання законів, правил і порядків нашого Всесвіту. Тому що ви розумієте, що якби не було якихось правил і законів, ми б оце вся наша планетарна система, воно б не трима, на чомусь воно тримається, да? Якийсь хтось виконує, як тримаються ті планети. Наша планета Земля якось тримається, витримує нас. І, ну, значить, і це було вже скільки тисячоліть там, мабуть, до нас, значить, є якісь правила, порядки, які виконуються. І система це не говорить про те, що ми садимо себе в якусь систему, в якісь рамки, і в нас немає руху, ну, що ми можемо щось робити. Що це як, ну, заганяли раніше в систему, да, що там комунізм, ще щось, і ніби там не, пови-, не потрібно було рухатися, тому що багато бояться і говорять, ну, система це щось таке незрозуміле. Подивіться, ми, ми живемо в системі нашої країни, ми живемо в системі здоров'я, охорони здоров'я – це система, а саме там навчання – це система, а сама головна система – це наше тіло. Адже подивіться, скільки в нас систем. Кровоносна система, що там, нервова система, потім кістком'язова система, ця система, яка травна система, нервова система. І кожен орган в цій системі, в нашому тілі, кожен орган виконує свої функції, і ми тому живі. Коли відбувається якийсь збій, значить, ми щось не так робимо, як, ну, як своїм тілом. Не так, щось порушуємо, да? Не те їмо, там ще щось, ну ми не будемо сюди заходити. І зрозумійте, що трансформаційний метод, він дає можливість нам отримати, коли ми повертаємося назад, у нас ми навчаємося, як бути не на своєму місці. І коли ми повертаємося на своє місце, ми все отримуємо. І тут ми йдемо, продовжуємо про нашу любов до себе з позиції цієї дитячої, з цих дитячих програм, як ми можемо себе любити, коли ми знаходимося в дитячих програмах. А дітей люблять батьки. І погляньте, що відбувається. Ми стаємо дорослими і шукаємо любов до себе зовні. Ми хочемо, щоб чоловік любив нас. Ми хочемо, щоб там діти любили, щоб там нас ще хтось щось робив нам. І все ми шукаємо зовні. А любов до себе, вона в нас всередині. І це наш фундамент, це наші батьки. По-іншому, чи погоджуємося ми, чи не погоджуємося, але так працює закон життя. І ми можемо не погоджуватися, можемо воювати з цими вітряними мельницями, да? І, але результат, ви зразу дивіться, а що я маю, як я живу? Я живу щасливо, у мене все є, і я там в розвитку, чи я роблю те, що мені подобається.
Все дуже просто. Якщо вам класно так, якщо ви, ну, в ресурсі, в енергії і у вас все виходить, це добре. Ще хочу таке питання про любов до себе тут від, розглянути. Це те, що в мене в блозі багато людей, які займаються саморозвитком, реалізують, транслюють себе, ходять на навчання, на все. І от я зустріла, ну, недавно в одному з чатів, де я також навчаюся, я багато навчалася чати і навчаюся, чати там є. І є таке запитання, що зайшли на навчання, але воно не таке, як у нас було, ну, от в цьому чаті. І я навіть, ну, говорять, я навіть не можу, я весь час зрівнюю, у нас там те було, у нас те. Як ви думаєте, людина зайшла навчатися? Чи вона зайшла розповідати, ну, порівнювати з тим, що було, і знецінювати себе, тому що ви подивилися програму, ви подивилися, що вона вам підходить, ви її купили, і потім вас не влаштовує, як експерт розповідає, що вона там дає, ну, якась своя, звичайно, у кожного експерта своя методика подання навчання, своє бачення. І тут ми зайшли з позиції дитини, ми зайшли не навчитися, а ми ще зайшли із позиції зверхньо, що я розповім тобі, як вести це все, як робити. І це також ця дитяча, так як ми з батьками їм розповідаємо, а тут ми розповідаємо експерту, як йому потрібно вести, щоб мені було хорошо. А дивіться, заходить, наприклад, є експерти, заходять сто чоловік більше, і як людина може зробити це для всіх, щоб всім було комфортно? Мабуть, ніяк. А заходити потрібно з дорослої позиції учня. Я заходжу на навчання з позиції учень. Я також заходила, така була, а, оце я знаю, оце я знаю. І що? Результата я не отримувала. А коли ми залишаємо це все знання, і я в себе на курсі завжди говорю дівчатам, дівчата, залишайте, ви його приміните. Звичайно, ваші знання, ті, що були, вони нікуди не дінуться. І вони з вами, і ви отримаєте ще більший результат. А заходите як з чистого листа і починаєте, ну, і виконуєте, слухаєте лекції, виконуєте домашні завдання, і, звичайно, що ви отримаєте тоді результат. Це сто відсотків. А коли ми починаємо порівнювати, ми починаємо там, чимось ми незадоволені, от у нас так було, у нас ще щось, ми не отримуємо результат. Ми знецінили свої ті завдання. І, і тепер погляньте, наші діти також так навчаються. Ми їм не розповідаємо, чому вони йдуть в школу. Ми кажемо, не хоче навчатися. Дитина не знає, чому вона йде. І ми там також порушуємо систему, тому що ми обговорюємо вчителя, що він там не так щось преподає, так як і ми своїх вчителів, да, там, де навчаємося. І ще щось, і дитина не знає, що їй робити, тому що вона погоджується з батьками, і, а їй саме простіше не, не навчатися, і вона не знає, що навчатися.
А що потрібно зробити, щоб був результат? Завжди потрібно написати декларацію. Закінчили навчання, пишемо декларацію, що ми отримали. Адже з кожного навчання ми отримуємо. Ми отримуємо результат, навіть якщо ми десь не проходили, десь щось не, не виконали. Розумієте, кожне навчання – це наш, наша наступна, наші наступні східці до нашої ще більшої експертності і до нашого розширення бачення. І тому, пройшовши любе навчання, ми повинні написати, що ми отримали. Точно так це ми робимо, коли ми хочемо знайти нову роботу. Ми не говоримо, що це в мене погана робота, адже ми працюємо. Ми там отримуємо заробітну плату, ми там, ну, знаходимося. Хочеться нову роботу, ми дякуємо цю, ми прописуємо, що ми отримали. Адже дивіться, яка б вона не була та робота, ви отримали там досвід. І ви повинні його забрати з собою. Дякуючи цьому досвіду, ви йдете на слідуючий етап свого розвитку. І це все тоді дає результат. І у вас буде дуже велика база. І коли ви будете думати інколи, що та я щось там, ну, щось не знаю, коли ми, ну, себе так знецінюємо, да, що мені ще потрібно там навчитися, ще щось дізнатися. Ви берете і дивитеся, а скільки в мене є знань, і скільки я всього отримала. І тому любов до себе от складається з цими, з цих наших усіх кроків, з, з, з нашого всього життя. І коли ми ще говоримо, що на, на тому занятті там, чи на тому навчанні, на курсі було по-іншому, ми де перебуваємо? Ми не перебуваємо тут, де нам розповідають, як, і ми ж, ну, ми прийшли, щоб щось дізнатись нове. А ми перебуваємо в минулому. А в минулому там ми нічого не можемо взяти. Що ми робимо в минулому? Ми зливаємо туди енергію. Знову ми не в ресурсі. І коли ми говоримо, що вчитель, там, експерт не такий, нас щось дратує, ми що робимо? Ми стаємо на його місце і проживаємо його емоції, тому що ми якби знаємо краще. І що потрібно зробити? Ви заходите на навчання, вам потрібно, вам підходить те, що експерт вам розповідає. Він дає вам знання. Ті, що ви запросили, ви подивилися, вам це підходить. А що він, крім цього, транслює, вас це, ну, не стосується. Тому що ви прийшли, у вас ціль повинна бути. Якщо ви йдете з ціллю дізнатись, навчитись чогось, чогось нового і отримати результат, то ви його отримаєте. А якщо ви заходите з ціллю, щоб, ну, подивитися, що там, ага, вона щось не так чи одягнена, не так розмовляє, там ще щось, про щось розказує, не те, що якби мені хочеться. Все, ми це все знецінили, і результату, звичайно, немає. Так що ви собі це як візьміть на замітку, для того, щоб ви знали, що любов до себе – це все те, що в нас є, це наші батьки, це наша доросла позиція, коли я відповідаю за все, коли я маю ціль, куди б я не йшла навчатися, коли я прописую декларації свого навчання, і лише тоді ми отримуємо результат, і ми далі можемо транслювати своїм, уже своїм, е, своїм учням, е, людям, які приходять до вас на навчання. Адже ми всі навчаємося для того, щоб передати свої знання. Тому що коли ми їх, ну, збираємо, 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 вони у нас, ну, як, вони в нас лежать, тухнуть. Це все одно, що в холодильник ми складаємо продукти, наскладали, але ми їх не беремо, не готуємо, там не їмо. І приходить час, ми відкриваємо, там все вже непридатне, і ми його викидаємо. І, і звичайно, що ми тоді незадоволені. А те, що ми не робимо і що ми багато навчаємось, це також в курсі «Формула щасливої жінки». Ми виходимо, нас тато виводить в зовнішній світ, він нам дає можливість транслювати себе. І я кейс цей, тому що я до тих пір, поки я не познайомилася з методом системних рішень, не пройшла ці всі навчання і не стала на своє місце, я зрозуміла, що тато, як я його люблю, і що те, що у нього які були стосунки з мамою, це мене не стосується, і мене тато вивів в зовнішній світ. І я тепер транслюю, я розповідаю вам, і не дивлячись, і дякуючи моїм, моєму великому досвіду, дякуючи, що мені вже шістдесят сім років, я вам маю з чого розповісти, маю свої результати, маю свої приклади і маю свої ті порушення, які я знаю, як їх можна було б змінити. І я це все вам транслюю. І ви з легкістю і просто можете це отримати. Якщо є запитання, задайте, будь ласка, запитання. Якщо є таке бажання отримати розбір вашої ситуації, но я вам рекомендую самий найкращий варіант. Якщо ви побачили, що тут може вирішитися ваші питання, ви побачили, що є, ну, є таке щось у вас, є такі якісь, ну, зміни, що б ви хотіли змінити в своєму житті, повернути собі свою енергію, заходьте в клуб «Жінка в ресурсі». Ви там все отримаєте, і ви там також отримуєте і розбір вашої ситуації. І на прикладах інших жінок ви дуже легко і просто зможете побачити рішення своєї, ну, свого питання. Тому що ми всі збираємося в, ну, разом практично з однаковими запросами, але у нас у кожної свої ситуації, вони різні. І рішення одне, а ситуації різні. І в цьому і є, ну, перевага, легкість і простота методу системного рішення, що ми вирішуємо, ми повинні стати на своє місце, виконувати, зрозуміти, з ким ми спілкуємося і яка роль у нас, виконувати функціонал і отримувати бонуси. Все легко і просто. Просто в нас запутано дуже багато, тому що ми, ми не знали цього. Ну, це нормально, і я це не знала. А зараз я це знаю. Так що я вас чекаю ем, на завтра на нашому цьому, на закритому такому навчанні на енергетичні енергоцентри і гроші. І також далі ви будете навчатися, як бути в цих чотирьох ролях. Якщо немає запитання, я дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви поділитеся цим ефіром з тим, кому ви знаєте корисно. Ефір буде збережений, ви можете його передивитися, і ви можете передивитися його на Ютубі.